Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і це друга частина відео про додавання візуальних ефектів до наших відео. Ми вже зробили підготовку для додавання таких ефектів, і тепер безпосередньо почнемо це робити. Давайте тепер знайдемо наш дощ і ставимо дощ на передній план. З візуальними ефектами завжди так, вони або на зеленому фоні, або на синьому, або на чорному. В даному випадку у нас чорний фон. Цей чорний фон ми приберемо дуже просто. Ми вибираємо в Opacity, вибираємо Screen замість Normal. Ось у нас Normal. Ми вибираємо Screen, уже наш дощ з'являється. Дивимося, що у нас виходить.
Не забудь поставити лайк.
Ось у нас вже лупить дощ, іде злива. При тому, що небо у нас вже, ага, у нас, бачите, у нас трохи неправильно, от, отут у цьому місці у нас трохи гуляє небо. Це треба виправити. Це якраз ми підправимо ось у калакі, де двісті, ну давайте двісті десять спробуємо. Ось так, от. двісті десять, бачите, його вже немає. Тобто, ну, з усіма параметрами треба гратися, самі розумієте. Дощ ми зробили, темний фон прибрали, у нас злива. І останнє, що я вам показував, у мене є ось цей, оцей футажик, оцей візуальний ефект таких, як його назвати, хмари, хмари з блискавкою. Давайте ми його перетягнемо десь сюди. Так само стаємо на нього, переходимо в контроль ефектів і в Opacity вибираємо Screen. Ось він у нас, бачите? Е, тепер піднімемо його. Ось, ось наш відблиск. То тут таке темне місце, непогане, якраз отут може спрацювати воно гарно досить. Да? Ми зробимо тільки масштаб десь шістдесят. Давайте воно трошки менше. Так, опустимо от сюди. Щоб воно так, наче між темними місцями.
Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку.
І запускаємо ще раз play. От він наш ефект. Давайте ось так. Ось він тут спрацьовує. Ну, я, чесно кажучи, от сюди б трошки отак, десь відвів би. Давайте ще раз дивимось. Так, все добре. Давайте ми продублюємо ще раз цей ефект. Затискаємо Alt, як вже казав, і переносимо його сюди. Але нам потрібно його відвести. Давайте ми от сюди ближче десь і отак нижче трошки. От, дивіться, наче отут буде підсвічувати у нас над морем. Дивимося, що у нас виходить.
Ось, дивіться, тепер у нас один візуальний ефект оцієї блискавки, да, чи хмар підсвічених буде ось тут. Він буде спрацьовувати у нас посередині кадру, а другий у нас буде ось тут спрацьовувати. Давайте запустимо play. Ось так у нас, наче між... Ну, це гальмує, зрозуміло, що воно обробляє ці відеоефекти. Ось у нас одна блискавка пройшла. І ще одна з'являється. Все. Але я ще підготував на всяк випадок, для того, щоб вже закінчити з візуальними ефектами, ви повністю розуміли, що це таке. Дивіться, ось таких пташок. Є ось такий футажик, він вже на зеленому фоні, і отакі пташки пролітають. Візьмемо його і застосуємо, давайте між блискавками. Давайте ми отак трошки потягнемо сюди, отут залишимо. І у нас, бачите, зелений фон. Зелений фон відомо, як прибирається. Ми його прибираємо Ultra Key. Так? Ultra Key. Застосовуємо до нашого футажу цього візуального ефекту. Переходимо в ефект контроль. Натискаємо піпетку на зелений фон. Все, фон прибрався. Навіть нічого робити не треба. Тут гарно все зроблено, фон чистий, бо буває з зеленим фоном, ви знаєте, трохи проблеми. І давайте запустимо, подивимось, де у нас пташки летять. Ну, вони летять ось тут. В принципі, це теж непогано. Мені подобається, де вони. Вони наче цю будку облітають трохи перед нею. Ось так. Давайте знайдемо їх. Ось наші пташки. Е, але можна, наприклад, щоб вони летіли вище цієї будки, можна їх підняти ось так, наче вони більш в небі. Так. Давайте подивимось. Це вже як вам подобається. Давайте все ж, от мені здається, що перший варіант був навіть краще. Але, дивіться, у нас все такого синього кольору, а оці птахи, ну, якогось білуватого, як на мене. Знову візьмемо тінт і застосуємо до них, виберемо просто такий, щоб вони були трошки синіші. Ну, не птахи <laughs> синіші, звичайно, а просто відсвічувались трохи більш синім. Давайте так. О, дивіться, бачите, ви зразу побачили, що воно поміняло освітлення своє. І такий колірність, скажімо так. І дивимось тепер. Ось, тепер воно не особливо вирізняється. Давайте подивимось весь кліп.
А давайте ми його зробимо так, порівняємо. Ось те, що ми мали на початку, без застосування візуальних ефектів, і те, що ми маємо з застосуванням візуальних ефектів. І це все на сьогодні, що я вам хотів розказати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, заходьте частіше і чекайте нових відео.